Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Олександр Штупун з нами на зв'язку, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Олександре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, що в Авдіївці і точніше в її околицях, чи продовжують росіяни тиснути, намагаючись оточити це місто?
Так, продовжують, але трошки менше. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія. Наразі, отримавши жорстку відсіч в попередній тиждень та втративши понад 300 одиниць техніки і понад 3000 мертвими та пораненими, ворог проводить перегрупування. Минулої доби ми відбили 5 атак ворога, тобто очікуємо на якусь подальшу активність. Готуємося, і завжди в готовності. Також хочу сказати, що знищено було минулої доби ще один літак Су-25, тобто трошки поповнилося. Тобто вже 4 літака на Донеччині за тиждень, за трошки більше знищено ворожих.
Просто суцільні хороші новини, наскільки я чую. Там вчора вночі вертольоти знищили біля Бердянська і Донецька. Тут ви за літак повідомляєте. Супер. А біля Мар'їнки така сама оптимістична ситуація чи трохи гірша?
Там ворог дещо активізувався, навіть враховуючи ту ситуацію, що щодня там біля 10 атак, минулої доби було відбито понад 20 атак окупантів. Ну, це якщо рахувати і Мар'їнку, і Новомихайлівку. Також дві атаки на Донеччині ще зафіксовано південніше Золотої Ниви і південніше Пречистівки.
Угу. Стосовно запорізького напрямку, пане Олександре, там є інформація про те, що росіяни намагаються собі повернути втрачені позиції трошки західнішого від Роботиного. Наскільки інтенсивні бої там тривають?
Я б не сказав, що вони надто інтенсивні, але ворог майже весь час намагається десь промацати нашу оборону, скажімо, перевірити, де ми погано закріпилися, і намагається відновити втрачене положення, зокрема південно-західніше Роботиного. Ну, але ми продовжуємо наступ, продовжуємо наступальні дії і маємо частковий успіх південніше Роботиного. Ну, а так ворог нас намагається десь на флангах турбувати.
Ви маєте на увазі, що є просування в напрямку до Мелітополя?
Ну, ми називаємо це Мелітопольський напрямок, не будемо казати, вказувати там точніше, де це було. Так, є певний успіх у нас.
Просто зараз же ж активно обговорюють ці вибухи на аеродромі в Бердянську, звідки, я так розумію, вилітала російська авіація для того, щоб стримувати нас. Наскільки ця авіація вертольотна дошкуляла при нашому просуванні в напрямку Мелітополя?
Ну, я скажу, що вертольоти, наприклад, К-52, вони мають можливість бити десь приблизно з 10 кілометрів. Тобто це велика небезпека для нашої бронетехніки. Наразі ми не скажемо, що ми впоралися на 100% з цією проблемою, але зараз підліт техніки, вертольотів, літаків росіянам буде обходитись, скажімо, дорожче, плече буде більше пересування і, ну, якщо не в короткостроковій, то десь, можливо, в середньостроковій або дальній перспективі ми очікуємо трошки зменшення авіаударів.
Угу. Крім російської авіації, ще однією болючою точкою нашого наступу є, звичайно, мінні загородження, які росіяни надто щедро висипали перед нашими військами. І от тут хотілося поцікавитися, у нас є зараз достатньо техніки для розмінування проходів для наступу, чи все-таки це дефіцит?
Не буду розкривати всі таємниці, техніка є, але, ну, мені як військовому і нашим хлопцям хотілося б її більше. Звичайно, кожен сапер мріє, щоб це робити не вручну, а щоб це робила якась техніка, якесь, скажімо, дистанційне було розмінування.
Ну, бо читаючи російські військові пабліки, я бачу, що вони скаржаться на наші мінні поля на Авдіївському напрямку, і там теж мусять собі давати з цим раду. А можете якось сказати, а як у них з розміновувачами і стралами цими на Авдіївському напрямку?
Ну, я скажу, на рахунок тралів не буду вам брехати, але УР-77, так звані Змій Гориничі, вони намагалися підігнати, але дві такі установки, вони досить, скажімо, дорогі, було знищено нашими воїнами.
До Су-25, про який ви згадували. Дякую. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був на зв'язку.